Здорово, пацани! З вами я, Чоткий Паца, і сьогодні про актуальне. У випускну ніч, коли ви, пацани, крутили вертухи, а медалісти пускали ленти, мало хто понімав, що це до добра не доведе. До З Н О треба готуватися, а не фігньою страдать. Школоте посвящається.
Опа! Иди сюда. Ну сюда дай. Здорово, пацаны. Це наша постоянная рубрика «Кидалова» и я ее ведущий Григорий Яблоножка. Раньше, пацаны, я рассказывал, як, кого і де можна кинуть. А сьогодні розкажу, як не кинуть самого себя. Я, пацани, недавно не підготовився до З Н О. І тепер до мене приходить в кошмарах богиня Бурса. Чекайте і ви, пацани, на свій последний звонок.
Давним-давно в середній школі номер тринадцять юна дівчина, отличниця по імені Бурса Іванченко, получала атестат з відзнакою.
Нашу зірочку Бурсу Іванченко.
А потім в темну-темну випускну ніч всі почали празднувати, а Бурса почала празднувати з усієї сили і так перебрала, що з дівчини зняли ленточку, колготи і пробу.
Іди ти нахер, Бурса, ну що за...
А на слідуючий день Бурса проспала З Н О. І з тих пір Бурса ганяє всіх неучів, які не готуються до З Н О.
Не надо, не надо, не надо.
Ми з Едіком учились от звонка і до звонка. Наші кобри все крутились, кобра Едіка тонка. Пацани, не підписуйтесь на кримінал, а підписуйтесь на канал Чоткого Паци. Все, пока, бо я всираюсь.